Молодець, Еліна. Бррр. Добре, що мама купила мені цього коника. Молодець, Еліна, сьогодні ти закінчила цей урок. Можеш і піти завести Юніор назад в стайню. Чого Еллі купляють такі гарні коники, а мені ні? Скоро той коник буде мій. Що ти хочеш? Е, я хочу суші. І да, бо я дуже голодна. Добре, десять євро із вас. Дякую. Вот ваш заказ. Дякую. Всім додому. Починається вечір. Фух, сьогодні був такий тяжкий день. Хорошо, що я тепер додому йду. Пока, Анні, я вже йду. Да, пока. Добрих снів, Юніор. Вот тепер я прийшла. Тепер я буду забрати Юніор від Еліни. Ну що, привіт, Юніор. Тепер ти будеш мій. Навсегда. Я, наприклад, в оці візьму. Давай, Юніор, пішли. Але я, наверное, його сюди залишу. Але я його пораню. Ха-ха-ха. Дуже тепер ніхто не знає, що я це зробила. Юніор, що з тобою случилось?
Треба швидко позвати Ельну і Анни і Ельни маму. Що тут случилося? Коли я прийшла давати коникам їжу, то я знайшла, що Юріо бур був у такому состоянні. Що ти означаєш? Е, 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 Юніор? Треба Ельну швидко позвати. Мама! Хто це таке і зробив із Юніором? Ельна, це був твій коник. Чого ти за ним ухажуєш? Я ухажую. Ельна ухажує за своїм коником, але Вон... я знайшла, що він був у такому состоянні.
Що це таке? Подивіться, що я знайшла.
Ми, навірно, можемо знайти, хто це зробив. Тепер треба всіх позвати, хто був тут. Але тепер його е, бабки треба побити. Ельна, можеш помити, наприклад, із Кріселою? Да, я можу. Мені треба із Ельною побити Юніора? Да, Крісела. Ти ж можеш помити. Ну, е, да, зможу. Е. Е, Крісела, чого Юніор боїться тебе? Я не знаю, але я для нього нічого не робила поганого. А чого в тебе кров на штаніх і куртці? Бо, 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 бо я сьогодні впала. І я поранилась. Угу. Але я не вірю. Це ти зробила це, Крісела? Ні, я не робила цього. Йдеш, Крісела, мити із Ельною того коника? Ну да, да, я йду. А, Юніор! Не йди нікуди.
Юніор!
Вона боїться тебе, Крісела. Я нічого для нього не робила. Чого всі кажуть, що я все зробила, але я нічого не робила. Хто думає, що це Крісела? Я. Я теж. І я. Бачиш, Крісела, ми тебе вже зловили. То тепер нікуди не чекай. Куди ти йдеш? Е, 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 д- д- додому. Я знаю, що ти вкрала його. І поранила. Ти його хотіла вкрасти. Я вчора з тебе слідила. І- Як це так? Я хотіла постійно бути поліцією, але мені не можна. То тепер я тебе зловила.
Я знала, що це буде Крісел. Ну от, я вже позвонила в поліцію.
Включайся.
Вона скоро приїде сюди. Ну добре, хай мене поліція ловить. Я хотіла просто. Я теж хотіла такий гарний коник, як в Ельни, але мені не дозволяли такого гарного і а, коника, який багато чого вміє. І я його теж хотіла, але коли я подивилася його в інтернеті, він коштував майже мільйон. Тоді збирай гроші на коника.